Вітаю вас, друзі, у суботній вечір. Дякую вам, що ви зі мною, і дякую, що ви знаходите час на те, щоб слухати цікаві інтерв'ю з моїми героями, а так само мої моностріми, в яких я ділюся своїми роздумами. Дякую вам за вашу зацікавленість, а також дякую за те, що ви відкликнулися і від свого серця жертвуєте, скажімо, хто 100, хто 200 гривень на те, щоб я міг покращити свій YouTube канал і цей контент, який я веду. Відверто_PRO – це канал про те, що ми тут розбираємо різні питання відносно церкви, можливо, навіть чіпатися можемо політики і не тільки, але ми про це все говоримо відверто. Чому? Тому що досить мовчати на ті чи інші речі, потрібно говорити, як воно є насправді, не для того, щоб когось принизити, але для того, щоб все ж таки ми могли пильнувати за собою і так само допомагати іншим побачити правду, якою вона є. І насправді хочу сказати, друзі, я дуже вдячний вам, що ви зі мною і що ви мене підтримуєте. Отже, якщо вам цікавий цей YouTube контент Відверто_PRO, то в мене до вас є проханячко. Наприклад, інтерв'ю з Юрієм Ціпко переглянуло 7 тисяч людей. Я точно впевнений, що з тих 7 тисяч людей є моїх тих 1300 підписників. А так само хотів би, щоб ви доєдналися, нові учасники, до мого YouTube контенту Відверто_PRO. Тобто ставите вподобайку, підписуєтеся, а так само ставите свій коментар. Ви пишете будь-які коментарі, але одне зразу попереджаю, що один із коментарів, який я не сприймаю, це коментар, в якому прославляється Ерефія і в якому грубе ставлення до інших людей. Тому ті, як би сказати, коментарі будуть видалені. Моє право, мій контент. Але хочу подякувати вам, що ви зі мною, і сьогодні я хотів би присвятити час етеру на розгляд декількох каналів, які я вам порекомендую для того, щоб переглянути інтерв'ю, навчатися, ну або просто, знаєте, задуматися над важливим про Боже і не тільки, але й те, що робиться в світі. Перше, я би хотів порекомендувати вам дуже класний канал «Пророча культура». Автор цього каналу Alex Steingardt, він веде на цьому каналі свої проповіді, вчення про пророчу культуру і багато інших питань на основі Святого Письма він піднімає саме на цьому каналі «Пророча культура». Тому я рекомендую вам підписатися на його канал, поставити вподобайку і написати коментарі. Повірте, якщо ви, наприклад, шукаєте Бога, хочете знати правду, я рекомендую вам цей канал. Всіх тих, кого я рекомендую, це люди, які мають так само схильність помилятися. Тому хочу сказати, що мені подобається в тих людях, яких я рекомендую, що вони не бояться сказати правду про себе і не бояться визнати помилку, якщо щось було не так з їхньої сторони. Тому і рекомендую їх, тому що вони себе не ставлять на рівень Бога. І, звісно, як в одному із коментарів було, от, це ти там рівняєшся на Steingardt, ти там рівняєшся на Tayts, ти рівняєшся на Матингу, це не Боже. Ну, я цим людям хочу сказати, для вас, може, це не Боже, але я вам скажу, що в приповістях Соломона є написано про те, що при більшості радників ти будеш мудрим і не тільки. Тому я би сказав так, що я рівняюся на тих людей, які дійсно чогось досягають. І я не можу сказати, що я не є в чомусь знайомий, скажімо, в YouTube-контенті до кінця або в написанні якихось матеріалів. В багатьох питаннях я вже є досвідчений, але, скажімо, в веденні, скажімо, YouTube-контенту для мене це майже нове, тому що є питання, які, скажімо, я то сумніваюся піднімати, то думаю, що взагалі не варто нічого з цього робити, але приходить час, і я роблю те, що я роблю. Тому я рекомендую вам підписатися на Пророчу культуру, це YouTube канал. Я виставлю так само фоточку, як він виглядає, і ви зможете просто-напросто переслухати навчання, яке веде Alex Steingardt. Моя повага до Alex, і дякую тобі, Alex, що ти робиш велику роботу на користь церкви. І мені подобається, що ти навпаки людей закликаєш до віри в Бога, поваги і тверезого розуму. І я дякую, що ти саме цим займаєшся. Це дуже добре. Дякую.
Наступного, кого я хочу зарекомендувати для вашого перегляду, знаю, що із моїх підписників це є підписники і Alex Steingardt, і Євгенія Тайца. Але все одно я би хотів, особливо для нових людей, які не знайомі з моїми друзями, які ведуть свої канали, а все ж таки порекомендувати вам для того, щоб ви їх переглядали, слухали і робили певні висновки. Отже, наступний канал, який я пропоную для вашого розгляду, а так само для того, щоб ви могли черпати цікаві теми для роздумів і так само включати аналітичний розум, це «ВНЕ ПОЛИТИКИ». Автор цього каналу Євгеній Tayts. Євгеній Tayts досить цікаво, він веде інтерв'ю з різними цікавими людьми, і головне, що він в цьому контенті піднімає самі такі, знаєте, болючі і актуальні питання для того, щоб віруючі люди могли критично мислити і робити певні висновки на основі своїх стосунків з Богом і того, що вони почують. Як важливо, коли в християнському контенті є відео, скажімо, матеріали, в яких християни можуть розглянути різні точки зору. Тому «ВНЕ ПОЛИТИКИ» це той канал, в якому ви почуєте інтерв'ю з дуже цікавими людьми. Знаю, що Alex Steingardt приймає участь, Андрій Швед. Це ті люди, які розглядають такі глобальні питання, які стосуються християнства і не тільки, тому дякую. І багато інших є гостей, яких запрошує Євгеній. Чому я рекомендую підписатися на Євгенія Тайца? Тому що я впевнений, що те, що ви послухаєте на його каналі, я вам скажу, практично кожного вівторка, якщо я не є в дорозі, вечір в мене присвячений для того, щоб послухати саме Євгенія Тайца і його гостей. Він запрошує різних гостей, окрім Alex і Андрія, Alex Steingardt і Андрія Шведа. Він запрошує різних людей, які мають цікаву точку зору на християнство, на життя і так далі. Звісно, їх так само хейтять і з ними недовольні бувають, тому що вони відкривають правду. І канал «ВНЕ ПОЛИТИКИ», він говорить про те, ми будемо говорити правду, якою б вона приємною, неприємною не була для вас, але це правда, яка має місце бути в публічному доступі. Тому я би сказав, що те, що робить Tayts Євгеній, це дуже крутий проект, на який варто підписатися. Особливо я звертаюся до своїх підписників, якщо ви ще не підписані на «ВНЕ ПОЛИТИКУ» Євгенія Тайца, то прошу заходьте, підписуйтеся, ставте вподобайки, коментуйте і повірте, ви будете від цього тільки задоволені.
Тепер я би хотів вам порекомендувати ще один YouTube контент, канал Руслана Цехмейстера. Це мій друг, це капелан, це диякон церкви «Добра новина» Руслан Цехмейстер. Він веде канал «Україна переможе». Що на цьому каналі ви зможете побачити? Він відкриває правду про те, що рашисти зробили проти України в південних і не тільки частинах України. Він спілкується з людьми, і в цьому відео ви знайдете дуже багато цікавого, можливо, порою болючого матеріалу, і про який варто пам'ятати. Адже все те, що ворог в лиці Росії зробили проти нас, ми маємо про це знати. Ми маємо більше того, не просто знати, але розуміти, що цей ворог є дуже підступний і нездоровий у своєму погляді на те, щоб завоювати нашу країну і поробити нас рабами. Тому Руслан Цехмейстер, він розкриває ці питання, він розглядає їх і, будь ласка, ви зможете побачити там різні історії життя людей, а так само наслідки після російського перебування в тих чи інших містах і селах України, які були окуповані, але вони сьогодні деокуповані, за що слава Богу, слава Україні і слава ЗСУ. Руслан Цехмейстер – це мій хороший друг, і я рекомендую його канал YouTube «Україна переможе». Впевнений, що дехто із вас ще не підписаний на його канал, тому підписуйтеся і буде цікаво, тому що теми його дійсно справді для мене актуальні. Руслан, моя повага до тебе за твоє служіння Україні, за твоє служіння нашим хлопцям ЗСУ і не тільки, і людям, які знаходилися в окупації, після деокупації вони дезорієнтовані бувають, і їм як важлива підтримка від капеланів і просто віруючих людей. Ти один із тих, хто для мене є великим прикладом. Тому переходимо, от зараз я залишаю тут фотографію, як виглядає його канал «Україна переможе». Підписуйтеся, пишіть коментарі, і я думаю, що це ще один канал, який працює на перемогу України.
Так само я знаю, що є люди, які сьогодні знаходяться в Європі, і, на жаль, так буває, що немає місцевої церкви, в якій би ви могли побути на служінні. Буває таке, правда? В мене таке буває, і я вам скажу, в мене альтернатива дуже проста. Я являюся членом Євангельської церкви, християн віри Євангельської церкви Віфесда, пастором якої являється Тарас Калівошко. Отже, я пропоную вам завітати, наприклад, завтра об 11 годині на онлайн-богослужіння церкви Віфесда. Звісно, вони проводять локально це служіння, люди приходять, хто живе у Львові, вони заходять в це служіння, але є багато людей в інтернеті, які шукають, як би то послухати слово для збудування, для спокою. І отже, я вам рекомендую церкву Віфесда, а саме цей канал, який створили хлопці Саша Колєсніков зі своїми друзями, вони почали знімати відео, і я хочу сказати велике дякую, хлопці, вам, що ви знімаєте, і дівчата, що ви знімаєте кожної неділі служіння для того, щоб я, знаходячись поки що в Німеччині, міг в неділю завітати до вас на онлайн-богослужіння. Що мені цікаво відносно церкви Віфесда, що якщо ви напишете своє прохання про молитву під час богослужіння онлайн, там є чат, в якому ви можете написати свої прохання, і церква обов'язково буде молитися. Скажу вам чесно, дуже приємно, коли ти напишеш, і, знаєте, буває, там напишеш, а чи прочитають мій коментар, чи не прочитають. І є люди, які читають ті коментарі, прохання про молитву, потім вони видруковують і передають, чи висилають пастору Тарасу, чи тому, хто веде молитву, і вони моляться. Тому, якщо ви в неділю не знаєте, як провести свій час, а ви в Європі, то за європейським часом в 10 годині, а за київським об 11 годині ви зможете завітати в онлайн-служіння церкви Віфесда. Пастору Тарасу Калівошку велика подяка за його серце велике, за служіння і за те, що робите все, щоб людям було комфортно. Проповіді, які в неділю там лунають, вони справді для мене збудовуючі. І мені сподобалося, що це проповіді тематичні. Церква дуже багато робить соціальних проєктів, допомагають колишнім наркоманам, людям, які були залежні від алкоголю і так далі. Тобто церква допомагає, скажімо, В соціальному служінні дуже активно, так само допомагають гуманітарною допомогою, особливо в південній частині України, де люди постраждали від окупації. Тому Віфесда церква, вона не тільки служить людям по місцю проживання, а вона так само служить і людям на півдні, возячи певну допомогу для них. Тому так само запрошую вас підписатися на канал Церква Віфесда. Так само буде фотографія, як вона виглядає, щоб ви могли зайти туди. Тому дякую, церква, що ви підтримуєте мене, і я маю таку гарну альтернативу побувати на богослужінні. Дякую. Крайній канал, про який я хочу поговорити, це «Взгляд с небесной». Її засновник Альберт Раткін, єпископ, пастор із Росії. Ви знаєте, мені дуже приємно, що є люди в Росії, які так само стоять за правду. Знову, ми вже привикли, що є хороші руські, не хороші, і всі хороші – це погані руські, ну, по-різному буває. Але я вам хочу сказати, що є люди, на яких варто рівнятися в плані того, що вони в час кризи в Росії не бояться говорити правду. Тому Альберт Раткін, він один із тих, хто не боїться говорити правду, і він веде свій канал YouTube «Взгляд с небесной». Так само буде посилання, картинка, як воно виглядає, щоб ви могли зайти на цей канал, підписатися, написати свій коментар і послухати так само цікаве інтерв'ю, яке веде сам Альберт. Дійсно, Альберт дуже цікава особистість, він дійсно любить Бога і робить все так, щоб було добре людям. А, на жаль, в них в Росії, ви самі розумієте, невеселі часи, особливо з апетитами бункерного діда, який все заважає іншим. Але хочу сказати, що «Взгляд с небесной» Альберта Раткіна канал, він вартий уваги, щоб ви могли переглянути і для себе також щось взяти. Я один раз навіть брав інтерв'ю в Альберта, досить цікаве інтерв'ю. Рекомендую на моєму каналі знайти це інтерв'ю і послухати. Так само я хочу запросити вас, щоб ви писали ваші коментарі щодо вашого, ну, щодо того, що я роблю на цьому каналі. Ну, наприклад, сьогодні ми розглянули 5 YouTube каналів, на які варто підписатися. Це «Пророча культура», Alex Steingardt, це «ВНЕ ПОЛИТИКИ», Eugene Tayts, це «Україна переможе», Руслан Цехмейстер, капелан, це Віфесда Церква Віфесда, пастор Тарас Калівошка, а так само «Взгляд с небесный» Альберт Раткін. Саме цих 5 ютуб каналів я рекомендую вам для перегляду, для вподобайок і для того, щоб ви підписалися. Це варті уваги ці люди і їхня робота. Дякую вам, друзі, що я вас знаю і що я можу від вас вчитися. І саме крайнє, що я хотів сказати на сьогоднішній час у цьому відео, це сказати про те, що я читаю ваші коментарі і хочу сказати вам велике дякую за те, що ви пишете. Є критика, є щось незрозуміле. І дійсно я стараюся перепитати тих людей, які щось незрозуміле з моїх інтерв'ю чи з моїх монострімів. Тому дякую вам. Ну, я хочу зразу сказати, що коментарі, які будуть не відповідати моїй філософії, я їх буду просто нагло видаляти. Не тому, що я там вас ненавиджу чи ще щось, а тому, що я вважаю за потрібним допомогти вам не грішити більше, чим ви це зможете зробити. Тому видаляю коментарі людей, які підтримують Росію путіністську, видаляю коментарі людей, які приходять на особистості і хамлять, а залишаю ті коментарі, які можуть навіть суперечити з моєю думкою, і це нормально, коли у вас є якісь питання. Но давайте будемо вчитися питати про це все мудро і спокійно, без всяких, знаєте, передумов. От попробуйте просто-напросто для себе навчитися поважати інших не тільки в реальному житті, але й в віртуальному просторі. Тому що в віртуальному просторі нагадити дуже просто. А якщо в реальності ви зустрінетеся з тією чи іншою людиною, ви зовсім по-інакшому себе будете поводити. Тому будьте мудрі у тому, як ви себе ведете щодо тих каналів, які ви слухаєте. Тому що там є люди, живі люди, і з якими би ви зустрілися, вам би не захотілося сказати того, що ви сказали в коментарях. І насправді, якщо би нам повідкривалися думки інших людей, ми би не змогли нормально жити. І дяка Богу, що він це прикрив, і тільки він бачить серця наші і може аналізувати, і, ну, навіть не аналізувати, а бачити нас такими, як ми є, тобто Бог, і в нього є достатньо милості, щоб допомогти нам. Тому ще раз дякую за вашу увагу до мого YouTube каналу Відверто_PRO. Дякую вам за ваші вподобайки, дякую за ваші коментарі, а також дякую вам, що ви будете мені подавати якісь цікаві ідеї відносно того, кого би ще запросити на інтерв'ю для того, щоб поспілкуватися.
Бо є, я думаю, багато різних героїв. Ви можете навіть запитати цих героїв, якщо ви вважаєте, це волонтер, це воїн, це, можливо, людина, яка чогось досягнула, але я не можу про всіх знати. Але ця людина би хотіла про себе сказати. То, будь ласка, запитайте цієї людини, чи хотіла б вона прийняти участь в інтерв'ю в проєкті «Відверто_PRO». Я потім залишу свій емейл-адресу, на яку можна записати. Так само залишу посилання на Facebook, щоб зайти, мені в повідомлення написати. І ми зможемо поговорити з новими людьми, з психологами, священниками, з пастирями, з лікарями. Я готовий говорити зі всіма, але, на жаль, я не всіх знаю. Тому, якщо ви, мої дорогі слухачі, ви знаєте когось із таких людей, яких варто запросити для проєкту «Відверто_PRO», напишіть, будь ласка, мені імена цих людей або допоможіть мені з ними зв'язатися, щоб все ж таки провести з ними інтерв'ю. І буде нам свято. Дякую вам, що ви зі мною, і також дякую вам за вашу фінансову підтримку. Я дуже це ціную і дуже вдячний вам, що ви допомагаєте в міру своїх можливостей. Але тих людей, ще раз хочу зазначити, які відчувають себе винуватими, що вони не можуть це зробити, я хочу вам сказати, не варто переживати так, тому що я вас розумію. Але прошу тих людей, які можуть 5-10 гривень, 15, і це вже буде велике. Я вам скажу більше того, що свого часу, коли я працював на роботі в соціальному служінні, то я дуже багато вкладав в дітей і не тільки. Звісно, я про це не говорив іншим, але я це робив. Мої колеги казали, чого ти це робиш? Я розумів, що треба було допомогти. А сьогодні така ситуація, що, на жаль, не завжди можу допомогти, можливо, фінансово іншим, тому що сам починаю підніматися в YouTube-контенті, і мені важлива ваша думка, і мені важливо, щоб ви так само згадали мене в молитві. Хочу ще раз подякувати за тих моїх друзів, які є в моєму житті, і я дуже ціную те, що ми разом можемо робити такий YouTube-контент, в якому ми маємо багато спільних ідей щодо того, як покращити стосунки в церкві, як покращити стосунки з Богом. І цих всіх людей, яких я перерахував, і ще один із моїх хороших друзів – це Андрій Мотинга, а це мій друг, журналіст, який кожного тижня, раз у тиждень приймає участь в моїх проєктах, щоб дати інтерв'ю. І практично вони виходять в четвер або в п'ятницю.
Іноді можуть і в суботу вийти. Все залежить по часу і можливості в нас, як це все. Тому також дякую, Андрій Мотинга, тобі. Дякую всім вам, що ви дивитеся цікавий контент наших програм для того, щоб взяти для себе щось корисне. А щодо коментарів, як я вже казав, я їх читаю, я слідкую і, можливо, в якесь окреме відео зроблю саме про те, що я думаю з приводу тих чи інших коментарів. А так вам дякую і гарної вам суботи та неділі бажаю. Нехай все буде добре, Україна переможе, Бог з нами, і я вірю, що все буде тільки добре, бо ми довіряємо Богу.